Як чудово гуляти по полю, у зеленій траві відпочити. Як чудово не бачити болю і дивитись на райдужні квіти. Як чудово, коли нема горя, і пташки не бояться співати. Як чудово не бачити крові і коханого міцно обняти. Як чудово, що сльози скінчились, і не треба вже більше ховатись, бо війна на кінець завершилась. Можна жити і знову сміятись.